Перша сотня Дональда.
P P V.
Як Трамп змінив цей світ за три місяці?
Путін сидить і від заздрощів там, я не знаю, чи він плаче.
Що він може записати у власний актив?
Ну, слухайте, це крінжово виглядає навіть для Трампа.
А де вже зараз зазнає нищівного краху?
Трамп – це хаос і невизначеність.
Факти тижня аналізують, як за сто днів при владі Дональд Трамп назавжди вписав своє ім'я в історію. Дональд і парасолька. Ще за часів першого походу в овальний кабінет Трамп не був дуже впевненим користувачем цього аксесуару. На своєму сорок сьомому президентстві американський лідер вирішив взагалі кинути його на призволяще. Так само кинутими США можуть відчувати себе і лідери країн, з якими Штати десятиріччями вибудовували партнерські стосунки. Але що за цим стоїть? Нестача політичних навичок, особистий стиль Трампа чи щось інше? Будемо аналізувати і розбиратися.
So it's an honor to have you back.
Трамп у присутності відомого американського співака Кіда Рока підписує фірмовим гігантським автографом один зі своїх багаточисленних указів, але головне – на задньому плані.
A different kind of a word. It's like an old-fashioned word.
Ось ця карта, яка з'являється майже всюди, де буває Трамп.
No, how beautiful is that? Look at the shoreline. Look at that.
Навіть супроводжує його на борту літака.
Mexico to the Gulf of America.
Затока відома всьому світові як мексиканська, тут вже названа американською. Панувати Трамп зажадав не лише на воді, але й на суходолі, зазіхнув на Гренландію. І навіть на найближчих сусідів Канаду, хоча ще за першого свого президентства він та канадський прем'єр жодного разу не сварилися, принаймні публічно. Але зараз Трамп змінився в першу чергу в своєму радикальному США-центричному світогляді.
Коли він почав от всі ці історії, там, наприклад, з Гренландією або частково з Канадою, це історії про те, що Трамп вважає право сильного одним з базових елементів взагалі міжнародних відносин. Тобто в його розумінні, якщо у Сполучених Штатів там є величезний ядерний потенціал, одна з найбільших армій в світі і перша економіка в світі, то вони можуть поводити себе так, як, власне, він говорить.
І в цьому вся суть Трампа. Він як криголам, який не зважає ні на що, коли йдеться про досягнення його мети.
Він хакнув американську систему, хакнув американську бюрократію. Ну, не на сто відсотків, але ніхто до нього так не робив.
Він реально керує шляхом своїх указів. Ну, я думаю, що Путін сидить і від заздрощів там, я не знаю, чи він плаче, але там просто його там трясе. Це, тобто реально виконавча влада там номер один. Такого ніколи не було.
Сам себе Трамп вже назвав найвеличнішим президентом, що буде записаний в історію США на одному щаблі з батьками-засновниками.
Наразі ми побили всі рекорди, встановлені попередніми адміністраціями, і будемо продовжувати наполегливо працювати над тим, щоб наймати найбільш компетентних, працьовитих патріотів, які допоможуть нам вступити в золотий вік нашої країни.
А ютуб-канал Білого дому має назву «Америка повертається». В традиційну політику Вашингтона, яка вибудовувалася з часів Другої світової, він привніс підхід поступка за поступку.
Та, він каже, чудики, от я готовий вам дати це. А ви мені що готові дати? А це я оцінюю як рівне. Тобто я щось втратив, я щось придбав. І ви так само. І при цьому жодні правила не діють.
Але як далеко зайде Трамп в цьому принципі? Відповідь в американських яйцях. Великдень у Білому домі. На численних столах нове американське золото, крашанки. Тут ними не б'ються, а катають по траві. Перед святом ціни на яйця в США знову зросли приблизно до шести доларів за дванадцять штук, тобто десь двадцять гривень за яйце. Це менше, ніж в лютому, але все одно багато. Рік тому ціна була менше чотирьох доларів. Економісти кажуть, в США просто не вистачає курей. Був карантин через пташиний грип. Трамп на початку другої своєї каденції обіцяв знизити ціни на цей продукт і нині оголосив про перемогу над яєчними цінами. На жаль, у світовій економіці ситуація не така проста, як може здаватися, але Трамп вірить, що всі інші країни банально обкрадають США.
Трамп вірить, що те, що він робить, правильно. Йому він дід, якому вісімдесят років, і який вже сорок років вірить, що торгівельний дефіцит – це є проблемою. І він цим бігає сорок років, починаючи з вісімдесятих. Тому він просто вірить у невірні теорії, як він є прихильником багатьох божевільних теорій змов. Тому, власне, весь світ заручник того, що Трамп нічого не розуміє в економіці, але каже, що він геніальний.
Тарифна війна Трамп проти Всесвіту точно увійде в майбутні підручники економіки. Від базових мит в десять відсотків для всіх до накрутки лічильника для самих незговірливих, зокрема для Китаю – сто сорок п'ять відсотків. Піднебесна відповіла дзеркально, зрештою схоже на бойову нічию.
От спочатку він запроваджує тарифи, а потім на комп'ютери, на плати знижує, оскільки без цього не має працювати американська промисловість. І Трамп не прораховує, він готовий там іти всіх косити шаблею, але потім, коли покосити, а що далі? Оскільки косити шаблею – це ж не стратегія, це початок. І коли покосив, а що далі? Та? Все одно ж потрібно розмовляти, якщо ти не виграв. А стосовно китайців, ти не виграв.
А ось наслідки глобального обкладання митами можуть бути не менш масштабними, і під ударом в першу чергу опиняться Штати.
Трамп – це хаос і невизначеність, а тому це ризиковано. Хаос і невизначеність – це найбільше вороги економіки, найбільше вороги інвестора. І оскільки Трамп непередбачуваний, він створює такий рівень невизначеності, що це не може не вплинути на економіку.
І навряд чи цей вплив сподобається виборцям Дональда.
Ну, перше, це зростання інфляції, тобто більш прискорене зростання цін. А друге, якщо ми дійсно вийдемо в рецесію, а скоріше за все ми туди війдемо, то це про падіння рівня життя, в принципі, про непрогнозованість, про втрату роботи, про економічну кризу, що завжди по людям б'є. Вже насправді ми бачимо дуже дорогу іпотеку в Сполучених Штатах, найдорожчу за там останні тридцять років, що впливає на людей, які хочуть купити житло.
Але для нас же головне не відсотки за американську іпотеку.
Mike Tyson, Vince McMahon.
Ще до першого президентства Трамп брав участь в Ice Bucket Challenge, облився крижаною водою і зробив внесок на благодійність.
Let's go, ladies.
Зараз же для двократного президента світова політика як та сама крижана вода. Хочеш не хочеш, а треба лізти, як і було з гучною обіцянкою закінчити війну в Україні. Не вийшло ні за двадцять чотири години, ні до Великодня, ні за сто днів. Майстер укладання угод, очевидно, недооцінив Ленінградську школу ка де бе, хоча й завжди казав, що ве ве пе поважає Дональда. І те, що Трамп не може або не наважується додавити Путіна вже сто днів, стає найбільшим зовнішньополітичним провалом сорок сьомого президента США.
Але тут є один нюанс. Дивіться, воно більше б'є навіть по Сполученим Штатам, ніж конкретно по Трампу. Чому? Тому що Трамп знаходить легко якісь пояснення, знаходить легко якісь відмовки. Е, от він не каже, що проблема через те, що Росія просто не хоче домовлятися. Він каже, що проблема в Україні. Да? Украї-, з Україною виявилося домовитися складніше, ніж, власне, ми там планували. Він знаходить винних, і він, власне, перекладає цю відповідальність.
Тож і в майбутніх провалах, якщо вони будуть, Трамп буде бачити провину кого завгодно, але не власну. До речі, при Трампі з'явилася і нова традиція прикрашати, і, здається, без всякої міри державні установи і кабінети його портретами.
Ось він, офіційний, тобто затверджений самим Дональдом Трампом. Його ще називають «злий Трамп» або Трамп, який дивиться у майбутнє, у дві тисячі двадцять дев'ятий рік. Це рік інавгурації сорок восьмого президента США, і Дональд Трамп вже заявив, він хоче пройти цей шлях. Начебто, попри пряму конституційну заборону трикратного президентства, є юридична лазівка стати віце-президентом при іншому кандидаті. Таким бачать Джей Ді Венса. А після Венса у відставку, а Трампа знову в овальний кабінет.
Ну, слухайте, це крінжово виглядає навіть для Трампа. По-перше, просте питання, а якого, <clears throat> ну, біса це робити Венсу, да, наприклад, гіпотетично ми там кажемо. Це ж дуже амбітна людина, яка хоче стати наступним президентом, це ж очевидно.
Але навіть і без цієї схеми Трамп за сто своїх перших днів вже встиг вписати себе в історію. Ну, або вляпатися.
Тобто Трамп реально хоче бути тим, хто перезавантажив світ. Само собою в Штатах, але також і світ. І це йому точно можна записати і в плюс, і в мінус одночасно. Розумієте, що тут не можна кудись та перетягнути в одну сторону чи в іншу. І в цьому Трамп, як на мене, доволі крутий. Ніхто так не починав з місця в кар'єр. Ніхто. Поки що.
Павло Васильєв, факти тижня, I C T V, Єдині новини.